Сьогодні пропоную вам обговорити певну ситуацію. Уявіть, що у їжачка зіпсувалося взуття, порвалось або відклеїлась підошва. Що ж мусив він робити, щоб вирішити цю проблему? Так, багато із вас скажуть, що слід йому взяти гроші, піти до магазину і купити собі нові капці. І будуть в цьому праві. Але ще є варіант віднести взуття до чоботара, який за менші гроші, ніж будуть коштувати нові капці, полагодить старі. Як ми вже з вами вчили, все в житті потребує грошей, і товари, і послуги. Давайте подумаємо. У першому прикладі, коли купують нове взуття, це буде товар чи послуга? Вірно, це плата грошима за новий товар. А у другому випадку це, правильно, надання послуги. Тобто чоботару заплатять гроші за те, що він полагодить стару річ. Це буде коштувати менше грошей, тому їжачок зекономить гроші у свій бюджет. А тепер ви роздивіться уважно світлину. На ній зображені зіпсовані речі. На режимі паузи подумайте, як економно вирішити цю проблему. Купити нові речі або побутову техніку, або краще і економніше буде звернутися в ательє чи в бюро, там, де лагодять речі чи техніку. Малята, пам'ятайте, що гроші достаються тяжкою працею, тому їх слід економити і витрачати тільки на вкрай необхідні речі, де можна зекономити, тобто зберегти гроші, завжди.